Усім привіт! Друзі, ви на каналі Customs Bro, і сьогодні я буду вам показувати дефект або чому зламався інверторний генератор. Інверторний генератор з об'ємом 53 кубічних сантиметри об'єм двигуна. Тобто така збільшена або не збільшена, просто така середнячкова бензокоса або бензопила. І генератор цей видає 1,1 кВт з таким об'ємом поршневої. Отже, що тут сталося, я вже все просто розібрав, дістав поршень, оглянув циліндр. Прошу вас ближче до столу розглянути, що сталося. Ремонтувати я навряд чи таке буду, тому що в даному випадку це просто вже констатація факту, що тут сталося, чому вже неможливо відновити цей апарат. Ну і насправді я хочу започаткувати таку рубрику, щоб вже постфактум, чому воно все вийшло з ладу, чому зламалося, але без ремонту, детальний огляд і діагностика. Отже, я запрошую вас в такий маленький екскурс і почнемо, як виглядає цей апарат. Отже, друзі, у мене сьогодні таке завдання розібратися, що з цим інверторним генератором сталося, чому він заклинив. За ручку ручного стартера я намагаюся потягнути, нічого не відбувається, не крутиться, таке враження, що заклинила поршнева група. Отже, що це за генератор такий? Він, хоча інверторний, і вага його приблизно 12,5 кг. Ну, це, відповідно, без мастила та бензину. Він видає 1100 Вт і уточняється 4,35 ампера. Розбираю і розбираюся. Ну, які нюанси будуть, я буду на них наголошувати. Отже, поїхали. Ще хочу звернути вашу увагу, друзі, на ось таку лейбу. І що тут ми по ній можемо для себе прочитати? 1,3 максимально кіловати, 53,5 кубічних сантиметрів робочий об'єм двигуна. Ну, це збільшена мотокоса або звичайна нормальна бензопила з таким об'ємом. Ну і всі дані двигуна. 1 кВт це він постійно може при такій потужності працювати. Максимально 1,1 кВт. Тобто 1,3 кВт це потужність двигуна. Ось.
Щоб не попутати, я уточню. Так, 4,35 ампера, ну це я вже сказав. Ага, 12,8 кг його вага. Досить легенький апарат. Ось тепер точно його розбираємо. Зняв я пусковий пристрій, ось так він виглядає, наче з мотокоси, так? Ну і храповик тут влаштований, оце такий стакан, де він прикручується на три болта там всередині. Отже, що я визначив, я насправді рукою спочатку от такими маленькими рухами розкачав поршневу групу і провернув. Оце все було за кадром, зараз все наче провертається. Відчуваю я рукою генерацію, там де влаштований генератор, там такі магніти, які розвернуті північним і південним полюсом поздовж маховика. Ну, як всередині я кожух зніму і покажу. Там вони чергуються північний, південний полюс. Ну і, відповідно, катушка стоїть стаціонарно на кронштейні блока двигуна. Ще цікавою особливістю тут є те, що тут електронна дросельна заслонка, тобто з електронним управлінням. І тут стоїть кроковий двигун, як ви бачите, ось це просто повітряна заслонка, вона механічна. А ось тут йде двигун кроковий, який управляється з блоку електроніки. Ось фішку я зняв, ну і покажу. Ось сама плата інвертора, залито все компаундом, і ось звідси виходить вже управління на дросельну заслонку. Ось так це виглядає. Ну і досить так непогано все влаштовано, мініатюрно. От. Ну, тут проблем немає. Є проблема в тому, що двигун якимось чином заклинив. Це я намагаюсь зараз визначити, що саме пішло не так. Розбираємо все далі. Коли я зняв ось цей кожух передній, де пусковий пристрій, ось тут на маховику і влаштований генератор. Стоять постійні магніти, розвернуті південним і північним полюсом почергово, а котушка стаціонарно на кронштейні, на блоку двигуна, нерухомо закріплена. Ну, я зніму ось цей кожух, більш детально це покажу. Тут що цікаве, тут є датчик положення колінчатого валу. Ось він. Тут така катушка, два провода з неї відходить. І на маховику ось такий от квадрат. Тут, напевне, Якийсь магніт стоїть, ну, хоча воно все магнітиться. Насправді не покажу, але ось і це є датчик позиції колінвалу. Далі розбираємо. Отже, друзі, коли ми зняли кришку, до речі, тут нема традиційної паранітової прокладки. Параніт тут відсутній, просто заклеєне все на силікон. Тобто силіконовий формувач прокладок, все промазюкано і наклеєна кришка картеру. Отже, коли ми зняли, слід зауважити, в якій позиції стоїть розподільчий вал. Ось він так виконаний. Я тримаю за шестерню розподільчого валу, і ви бачите ось тут сверління на одному зубі колінчатого валу. Це привідна шестерня до шестерні розподільчого валу, і на розподільчому валі ось в цій частині стоїть ось такий відлив пластику між двома зубами. Тобто ось тут і позиція ось цього сверління буде. Ви зрозуміли, так? На це слід зауважити при розбиранні подібних апаратів, де стоїть розподільчий вал і в якій він позиції. Ви бачите кулачки розподільчого валу, він з капролону. Досить непоганий варіант виконання розподільчого валу. І вже давно, насправді вже десятиліття, ціле десятиліття Китайпром використовує капролонові розподільчі вали. Це не є новинка. Отже, позицію запам'ятали. Перед тим, як показати поршневу групу, циліндропоршневу групу, я хочу вам показати, як влаштований генератор. Генератор тут влаштований в маховику. Тобто на маховику магніти от залиті ось тут. І як ви бачили, тут катушка запалення, тут не магнето, тут електронне запалення, яке йде від коробки інвертора. Як би вам показати, де тут знаходиться ось в цій частині, трошки видно катушки і магніти. Так, підсвітка. Ось так. Бачите, катушки і магніти. І я зараз трошки покручу, щоб вам трошки стало зрозуміло. От, бачите, я кручу. Катушка це стаціонарна. Катушка стаціонарна, і вони такі, як в інверторній пральній машині. Хто розбирав, бачив. Можна, звичайно, зняти, але цей механізм я не хочу розбирати. От. А магніти тут, відповідно, на маховику. І вони розташовані таким чином, що чергуються північний і південний полюс. Бачите, магніти ось тут Чистий магніт, а ось тут вже магніт з смужкою. Тобто вони розвернуті північним і південним полюсом почергово. Відповідно, ось такий невеличкий маховик з магнітами. От, а там катушка, і він, коли я прокручую рукою, так, наче примагнічується. Тобто, як по шестерні я кручу, хоча шестерні нема, таке відчутно рукою, трохи мерехтіння. Да? І це генерує кіловат 100 електричної енергії при 220 вольтах. З цієї сторони, відповідно, просто глуха кришка, кришка картеру. Бачите? Ось вона просто закриває, і позиція колінвалу фіксується підшипником. Все, з цього боку генератора немає. Ось так. Переходимо тепер до поршневої групи. Отже, друзі, якщо зосередитись виключно на поршневій, ну от я поршень вам показую, ви бачите такий досить непоганий нагар, сажа, такими кочеришками звідси все можна зішкрібати. Це, звичайно, нагар не від бензину, а від мастила. Моторна олива так згорає. Напевно, тут вже через те, що вийшла з ладу, тобто пошкодилась юбка поршня, як ви бачите, ось таких три. Я, багато таких мілких подряпин бачу, але таких три борозни буквально, одна, друга і третя на юбці поршня. Ну, з цієї сторони такого глибокого пошкодження немає, але мілкі подряпини також видно, як ви бачите, так? Ось, але з цього боку ось такі просто борозни. Через це на циліндрі так само є, відповідно, в цьому місці також борозни, і маслоз'ємне кільце через ці борозни, відповідно, не знімає масло. Через те масло проходить маслоз'ємне кільце, також компресійні масло не тримають, відповідно, масло нагорає на донці поршня. Ну і ви всі бачите, що головка також в дуже такому неприємному стані, і такий збільшений нагар та сажа. Що по ній ми можемо сказати? Ну, відповідно, що впускний клапан, ось він, я його понатискаю. От. Під ним, ну, насправді нічого такого.
Я не побачив. Випускний клапан, от він менший буде і трошки іншого, бачите, відтінку, він сухий. Тобто він більше нагрівається і на ньому вигорає масло. Ну і він завжди меншого діаметру буде. Також він не прогорів, я оглянув такі поверхні привалочні. Нічого такого не сталося. Але нагар на головці також присутній. Це не критично, його можна відчистити, відмити. Якби це було в цьому проблема, поставив головку навіть з цією старою прокладкою. Ось, просто її попередньо промазавши тонким шаром герметику, і повторно можна зажати, і все буде працювати. Тут проблем немає, просто саме відчистити. З поршнем, ви бачили, проблема вбита просто юбка поршня. І, відповідно, що я хочу сказати, в цій поршневій така от штука, що я вам от намагаюсь показати. Бачите, нижнє компресійне кільце. В ньому є такий чорна смужка і така блистить смужка. От тож та частина кільця, що блистить, от то прикатка кільця до циліндра. Та чорна – це ще не прикатане кільце. Тобто, наскільки я спостерігаю, ось, воно прикатане тут приблизно на 50%, може 40% прикатане кільце. Ну, на верхньому воно нижнє трапецеподібне кільце, а верхнє на своєму торці має певний ось такий овал. Верхнє досить погано видно, як прикаталося, але нижнє прикаталося не повністю. І висновок, що поршнева нова. Насправді, що я можу сказати, навіть не розпитуючи клієнта, що масло заправили в цей двигун лише один раз. І подумали, що він може просто на максимум відпрацювати. Ну, на максимум відпрацювати не вдалося. Він вийшов з ладу, заклинив. Отже, що сталося з циліндром? Якщо ми побачили по поршню, що він не повністю, навіть кільця прикатались і пошкодилась юбка, шліфувати, звичайно, якби поршень можна шліфанути, ще деякий час попрацює, якби був живий циліндр. Але циліндр в нас вийшов також з ладу. Як він тут влаштований, як технологічно тут все виконано, чи є тут гільза, прошу ближче. Підсвічую я ось так в циліндр, щоб більш детально це все показати. Тобто циліндр, бачите, Подряпини на циліндрі також такі чималі. І ось в цій частині, в нижній частині циліндра, можна спостерігати ось одна подряпина, де я світлодіодом просвічую, друга подряпина і третя широка така подряпина в циліндрі. По якій технології виконаний цей циліндр? Тобто, ну, хонінговки я тут не спостерігаю. Тільки в нижній частині, де неробоча частина, але вона також так досить суттєво виписана. Нижня неробоча частина, ось перехід, де нижня мертва точка, де кільця ходять, так? Але нижня частина циліндра, яка неробоча, також пошкоджена юбкою поршня. Ви бачите ось цей на рівні світлодіода, цей перехід. Циліндр також вбитий і, до речі, що я скажу, він не гільзований. А ось з такого ракурсу, друзі, що я можу вам сказати. Ось ви бачите цей перехід, чіткий перехід, де неробоча частина циліндру. І чому так все сталося? Ну, і ви бачите, що тут гільзи немає. І це також мене шокувало, тому що я думав, що генератор мінімум повинен бути з гільзою. Але тут все виконано, двигун виконаний по технології як бензопила або бензокоса, просто напиленням гальванічним нанесенням хромового покриття, або покриття буде називатись нікасіл. Тут я не можу визначити, чи це хром, чи нікасіл, на поверхню, на алюмінієву поверхню. Ось так. Це все, відповідно, при тривалій експлуатації відшліфовується, нанесення хромоване просто здирається кільцями. При невиконанні технічних умов. А технічні умови – це, відповідно, відпочинок і робота. Тобто йому не давали відпочивати. А нагадаю, цей генератор живив Starlink, тому навряд чи його хтось зупиняв, йому просто доливали бензину, і він вмер, так і не відчувши, що він на щось годен, скажімо так. Ну, як би не було прикро, що я можу сказати, ви побачили ось цей отвір, так? Це я просверлив. Я насправді також не міг повірити, що тут немає гільзи, тому що я колись навіть вам показував на каналі Ремонтник ТВ розбір чотиритактної бензокоси, і там була гільза. Там була металева гільза, тобто стальна гільза, яка залита в алюмінієвий блок.
А ось тут генератор набагато відповідальніша штука, скажімо так, набагато відповідальніший пристрій, в нього гільзи нема. Просто виконано напиленням. Я не міг в це повірити, через те я взяв ось отвір, просверлив сверлом. Якби я сверлив з цього боку і вперся в більш щільний матеріал, типу чугун або сталь, я би відчув, зупинився і не просверлив циліндр. Тут все так настільки м'яко пройшло з алюмінієвою стружкою просто на виліт. І я вже впевнився, що тут, як не прикро, але гільзи немає. Через те ремонт таких от речей, звичайно, можна спробувати щось шліфанути, ці досить суттєві подряпини якось дрімалом заполірувати, але тут стерлось покриття до алюмінія. Зараз з цього боку я вам покажу. Ось я просвічую, і ви бачите такі просто білі плями. Оці білі плями – це просто голий алюміній. А оце де ще трошки темніше, це покриття. Ну, як я сказав, або хрому, або нікасілу, але це вже не суттєво. Тобто циліндропоршнева група просто вмерла вся по не тільки там, де подряпини, а по всій своїй внутрішній поверхні. Отже, друзі, маємо подібну діагностику. Що робити, щоб цього не сталося? По-перше, будь-яка техніка потребує заміну мастила, моторної оливи. І це далеко не виключення, що в генераторах. А генератори, хто знає, будь-який генератор стартують зразу на максимальні оберти, при яких вони працюють постійно. Це вам не мотоблок або яка інша техніка, яка має холості оберти. Ця техніка – це генератори і газонокосарки. Вони мають певний обкаточний цикл. І цей цикл приблизно в 7-8 годин зразу ж поміняти масло. 7-8 годин роботи, одразу ж поміняти масло. В мотоблоках і в іншій техніці, де є холості оберти, там відповідно 15-20 годин, тобто майже в 3 рази збільшений цей інтервал. В техніці, де одразу апарат виходить на максимальні оберти, генератори газонокосарки, я, наприклад, кажу, може ще хто там згадає, напишіть в коментарях, які це прилади, пристрої, і, ну, щоб всім було Досить зрозуміло, про що я говорю. Ось ці апарати, де зразу на максимум треба частіше поміняти масло. Тобто там, де немає холостих, там зменшений інтервал або прикаточний цикл. Тобто кільце прикатується до поршня більш інтенсивно, тому частіше змінити мастило. Коли я тут злив просто мастило, його було недостатній рівень, і воно було з вкрапленнями, така наче срібляста там стружка була. Це продукти з спрацювання з циліндра і з поршня, скажімо так. Це мікроскопічні такі, наприклад, можна сказати, дисперсії, але це не дисперсія, це мікроскопічні вкраплення алюмінію в масло були, скажімо так. Це з поршня, з циліндра, оце все хромоване покриття, воно все в маслі. Якщо ми це все змінюємо за перші, якщо змінити масло там в 7-8 годин, перші 7-8 годин роботи, тобто перші продукти спрацювання кільця та циліндра випадуть в осад в мастило, ми його злиємо, нове залиємо, далі там кожних 40-50 годин роботи будемо міняти масло, відповідно, такого не трапиться, тобто в нас не буде перегрівати поршнева. Хоча тут, можливо, і не через заміну мастила це все відбулося, не через те, що мастило тут не змінювали, а через те, що просто збільшений відсоток ПВ. Що таке відсоток ПВ? Часто пишеться на техніці, це відсоток робота-відпочинок. Тобто він просто постійно працював, перегрівся і також вийшов з ладу. Ну, такий досить мініатюрний генератор. Отже, друзі, якщо вам сподобався ось такий формат, відповідно з вас вподобайка, коментар на підтримку каналу. Канал, котрий Ремонтник ТВ, також не забуваємо. Там також багато, велика бібліотека всього цікавого. Але сьогодні я насправді хочу просувати більш такий україномовний контент. Тому не цураємось, підписуємось, переходимо з каналу, котрий Ремонтник ТВ, на канал Customs Bro, тому що, можливо, таке станеться, що канал Ремонтник ТВ я вже не буду навіть туди заглядати, а буду все постити на Customs Bro. Тому, відповідно, всіх користувачів, хто відданий мій прихильник, я пропоную зразу підписатися на Customs Bro і все буде окей. Отже, побачимось, нехай всім щастить.